Псалом вісімдесят три. Читаємо такі слова. Псалом синів Корея. Які любі твої оселі, Господи сил! Моя душа знемагає і лине до Господніх дворів, моє серце і моє тіло зраділи живим Богом. Адже і горобець знайшов собі хатку, і горлиця собі гніздо, де виведе своїх пташенят. Твої жертовники, Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні ті, які живуть у Твоєму домі, вони на віки віків складатимуть хвалу Тобі. Ось такий потужний текст. Зверніть увагу, хто написав цей псалом. Псалом синів Корея. Так написано. Автор не один, група. Мабуть, була сім'я. Батька звали Корей. У нього були сини. І вони всі однодушно, періодично, можливо, щоденно співали одну і ту ж пісню. Вона об'єднувала їх. Вона показувала їхній внутрішній духовний стан. І дивіться, про що ж вони співали щодня? Перші слова. Які любі твої оселі, Господи сил. Всі сини Корея, вони були захоплені не розвагами, не якимись справами, нескінченним бізнесом, процесом заробляння грошей. Вони були захоплені Богом. Свою увагу вони щоденно, перш за все, віддавали Богу. І це виражається в їхніх словах. Які любі твої оселі, Господи сил. І вони не тільки співали про ці речі, їм подобалося якомога частіше приходити у дім Божий. Друзі, і нам з вами, читаючи цей текст, треба перевірити свій стан, наскільки ми любимо приходити у дім Божий, коли є вільний час, коли є така можливість. Треба користуватися цією можливістю, тому що багато людей і хотіли би прийти, але не можуть, тому що втратили кінцівки, здоров'я, країну, десь поїхали. Не мають такої можливості наразі. У нас вона ще є. Тому давайте будемо приходити у дім Божий настільки часто, наскільки це можливо.
І далі ми прочитали такі слова. «Моя душа знемагає і лине до Господніх дворів. Моє серце і моє тіло зраділи живим Богом». Цих людей об'єднувала спільна справа, спрага шукати Бога, наближуватися до Нього. Друзі, це є вкрай важливі речі. Господь дає нам час для того, щоб ми намагалися побудувати своє життя саме таким чином, щоб всередині нас також була спрага щоденно шукати Бога, щоденно наближуватися до Нього. Тому що коли такої спраги немає до Бога, то у людини з'являються інші бажання. Нескінченний потік розваг, новин, роботи, якоїсь іншої суєти. І ось таке життя, такий формат життя, він захопив мільйони, навіть мільярди людей по, по всьому світу. Але Слово Боже говорить нам про те, що ми є викуплені від суєтного життя, яке отримали від наших батьків, дідів. Ми є викуплені для кого? Для Бога, для того, щоб свій час, своє життя посвячувати перш за все Йому. І зараз давайте помолимось і спрямуємо нашу увагу на Бога, щоб в нашому серці була та ж сама пісня. Господь, моє серце, воно прагне Тебе. Господь, мій розум відкривається сьогодні саме для Твого Слова. Господь, будь ласка, сьогодні наповни мою душу і моє серце. Ось така пісня нехай звучить зараз у нашій молитві. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо Тобі за те, що сьогодні можемо бути разом у Твоєму домі, Господь. Дякуємо за те, що Ти зберіг нас, Господи, до сьогоднішнього дня. Дякуємо за можливість бути у Твоєму домі, за можливість молитися, за можливість шукати Твого лиця. Господь, ми читаємо цю пісню синів Корея і бачимо їхню велику внутрішню спрагу шукати Тебе, наближуватися до Тебе, освячуватись, наповнюватись Твоєю славою, Твоєю силою. Як сьогодні людям не вистачає такої спраги саме по Богу, спраги бути у домі Божому настільки часто, наскільки це є можливо. Люди сьогодні захоплені багатьма речами, розвагами, страхом, грошима, матеріальними надбаннями, мандрівками, чим завгодно, але тільки не Богом. І ми молимо і просимо Тебе, Господь, прости людям цей гріх.
Прости, Господи, ось цей внутрішній стан, коли люди захоплюються чим завгодно, але тільки не Тобою. Нехай відродиться ось ця внутрішня спрага Богопізнання, Богонаближення, Богонаповнення. Ми молимо і просимо Тебе сьогодні, наповни нас Твоєю силою, Твоїм духом, Твоєю славою, Господь. Сьогодні відроди ось цю спрагу в наших серцях на новий, якісно новий рівень, щоб наші думки, вони не блукали, не відволікались від Тебе, але були сфокусовані на особистості Господа Ісуса Христа. Щоб очима своєї віри ми дивилися перш за все на нашого Спасителя Ісуса Христа, дякуючи Йому за ту перемогу, яку Він зробив на Голгофі, проливши свою кров, принісши цю велику жертву. Бог Небесний, нехай ця пісня синів Корея буде нашою піснею, щоб ми ці ж самі слова говорили до Тебе, як у пісні, так і в молитві, так і у спілкуванні один з одним, щоб ось ця справжня Божа спрага наповнювала нас, Господь. Дякуємо Тобі за можливість перебувати у Твоїй присутності, перебувати сьогодні у Твоєму домі. І ми молимо і просимо Тебе, благослови сьогоднішнє молитовне служіння, щоб ми справді молилися, щоб ми справді шукали Тебе, наближувалися до Тебе, вклонялися Тобі, Господь. Наповни наші серця Твоєю присутністю і Твоєю славою. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе про це. Амінь.